Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Новий спортивний рекорд України. Його встановив 65-річний харків'янин. За одну хвилину він виконав 63 віджимання від підлоги на двох руках. Фахівці реєстру рекордів кажуть, техніка була ідеальною, усі жими зарахували. Це вже не перше досягнення Олександра Мілевського. Минулого літа під обстрілами він встановив рекорд із відтискання на брусах. В чому секрет успіху рекордсмена, дізнавалась кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Сжался так, разминочку.
Олександру 65, він готується до рекорду. Протягом місяця тренувався через день, аби організм мав помірне навантаження.
Готов.
3, 2, 1.
Перші три десятки разів фіксатори рекорду ледь встигають рахувати. Під кінець хвилини Олександр сповільнився, втім не зупиняється.
3, 2, 1. Время.
Все. Супер! Я стежила за технікою, і техніка була правильна.
Олександр встановив новий рекорд України у своїй віковій категорії і ще й побив власний рекорд.
Найбільша кількість віджимань від підлоги на двох роках виконана у віці 65 років і 2 місяці. Ми маємо час 60 секунд і кількість 63 рази. Навіть більше, ніж ви сподівалися. Я вітаю вас!
Да. Все.
Вітаю!
Це вже другий сертифікат пана Олександра. Перший отримав торік у серпні за безперервні віджимання на брусах. Тоді Харків щодня обстрілювали, а він жодного разу не спускався в укриття. Аби не було страшно, тренувався.
Успокаивать нервную систему. Оно бубух, бубух, а ты отжимайся, тренируйся. Ну.
Тоді фахівці з реєстру рекордів не змогли приїхати до Харкова, тож чоловік фіксував усе на відео.
Саме в пік оцих прильотів, сирен, тривог, ракетних ударів встановлювався рекорд, перший рекорд України. Ось на таких людях, мабуть, на таких українцях, на таких харків'янах і тримається, мабуть, міцність нашої нації.
Підтримує рекордсмена його товариш Олександр. Разом вони встановлювали брус для занять удома.
Я думаю, что он на этом не остановится, будет продолжать третий рекорд ставить.
Олександр з 14 років професійно займався бігом, тож звик перемагати і вже націлився на новий рекорд з підтягування.
Когда я подтягиваюсь на турнике, кругом везде всегда люди собирались. Подбегают ко мне и спрашивают, сколько вам лет, сколько вам лет?
Поднялся 19 раз, подтянулся. Посмотрим, сколько раз он сейчас поднимется.
Допомагають регулярні тренування і міцний сон. Та головний секрет успіху Олександра – корисний сніданок.
Овсянка, Там орехи грецкие, курага. И где-то минут через 40 иду тренироваться.
Зараз робити це спокійніше, каже чоловік. Минулого літа на двір рідко виходив через постійні обстріли. Тепер вже на майданчику готуватиметься до третього рекорду.
Пан Милевский поднимается.
Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харків, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.